Вам не подобається те, з яким рандомом випадає лут в Borderlands? Чи може рандом вас обійшов під час кидання кубиків у Baldur's Gate? Чи як рандом прорахував точність попадання в XCOM на 100%, але ваш солдат все одно не влучив? А знаєте, що ви можете зробити в цих іграх? Перезавантажити останнє збереження. А знаєте, в якій грі рандом вас не буде жаліти і ви навіть вплинути на це не зможете? Ви на каналі Mr.Strateg, і я вітаю вас у грі MiniMetro. Чудова гра, дійсно чудово, без іронії. Ця гра вийшла у далекому 2015 році. Приємний мінімалістичний дизайн та проста ідея поєднуються у приємне враження під час гри. Саму ж гру можна пройти, якщо це взагалі можна застосувати к такій грі, за декілька годин, погравши в абсолютно усі режими та відкривши абсолютно усі міста, які тут є. Але, звичайно, все було б занадто просто, якби не було цього але. Гра спонукає тебе грати і грати і грати, тому що тут є світовий рейтинг. І ти можеш змагатися з іншими гравцями, хто більше з вас перевезе пасажирів в тому чи іншому місті. І тут гра розкривається наповну, так би мовити, тому що твоє особисте досягнення залежить лише від того, наскільки тобі пощастило з рандомом, наскільки тобі пощастило з розташуванням станцій, з тим, наскільки та чи інша станція популярна, які щотижневі варіанти тобі пропонує гра. Тому що не завжди, я б навіть сказав дуже рідко, гра тобі дасть саме те, що тобі потрібно. В тебе закінчились мости через річку, а гра створила нову станцію саме на іншому березі міста? Ну ось тобі на вибір вагончик чи нова лінія. Тобі потрібен новий потяг, тому що вже всі зайняті? На ось тобі нова лінія і міст через річку. І такий рандом в усьому. Тому вам треба бути дуже-дуже вдалим, щоб досягти якогось великого результату в цій грі. Саме цікаве це те, що гру можна зламати і накрутити собі необхідну кількість вагонів, великих станцій, мостів, будь-чого, не дивлячись на те, що цей рейтинг побачать усі. Можливо, це вже виправили. Я робив це лише раз і дуже-дуже давно, чисто з цікавості. Але, чесно кажучи, це вбило жажду до змагання. Так, я перевіз понад 4000 пасажирів, але справжнього азарту це не викликало. І ось відносно нещодавно, в 2021 році, а для тих, хто дивиться цей ролик через декілька років, скажу, що записував його я у 2022-му, так от вийшла ще одна гра від тих самих людей в такому ж приблизно стилі – Mini Motorways. І, чесно кажучи, особливо для мене, ця гра цікавіша, ніж MiniMetro. Тут більше можливостей, тут трохи інша логіка прокладання маршрутів, тут також декілька міст, декілька режимів.
І також є елемент всесвітнього змагання за кількість пасажирів, які доїхали від дому до офісу і назад. Але так само, як і MiniMetro, це все ще той самий рандом. І десь ви можете програти за тиждень, а десь протриматись декілька місяців і перевезти декілька тисяч людей. І я вважаю ось ці дві гри – це чудова реалізація рандому в чистому вигляді, який кожного разу робить кожне проходження кожного міста унікальним. Ну а наостанок хочу подякувати вам за увагу, пишіть свої коментарі та ставте свої оцінки. І обов'язково тихого та мирного неба вам!